Отож, українці зібрали підписи до петиції про переспрямування коштів з мономарафону, точніше, вибачте, телемарафону, на зе ес у. Телемарафон «Єдині новини» та телеканал «Фрідом» є надзвичайно дорогими для державного бюджету. За двадцять другий та двадцять третій роки на них було виділено понад два мільярди гривень. За цю суму можна було би купити двадцять одну тисячу п'ятсот п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три або чотири тисячі пікапів у хорошому стані. На дві тисячі двадцять четвертий рік на фінансування телемарафонів вже заклали майже два мільярди гривень, тобто стільки, скільки на два попередніх роки разом. Так написали автори петиції. Але прем'єр-міністр Шмигаль відреагував на цю петицію і заявив, що це недоцільно. Недоцільно кошти з мономарафону перевести на видатки зе ес у. Зоя Казанжі, блогерка, громадська діячка, написала про це так. Іноді мені здається, що я знімаюся в якомусь фільмі абсурду, нескінченному, в ролі статистки. Компанія Нільсен, це світовий лідер у сфері вимірювання аудиторії, зафіксувала, що єдиний марафон дивляться кожного дня всього чотири відсотки населення України. п'ять-шість разів на тиждень дивиться сім відсотків, не дивляться взагалі тридцять вісім відсотків. Єдиний марафон обходиться країні, яка воює і шукає допомогу по всьому світу, щоби відстояти свою незалежність і свою державу у близько двох мільярдів гривень, і ці мільярди з наших кишень забирають чотири олігархи – Пінчук, Ахметов, Фірташ та Коломойський. Бо це саме вони найбільші вигодонабувачі нинішнього маразму. Бо це саме вони переклали фінансування своїх телеканалів на плечі і кишені платників податків. Нам же з вами немає більше що фінансувати, правда? Єдиний марафон за всі часи існування України – найменш ефективний інструмент, який використовує влада. Розростання цього утворення підриває довіру до медіа взагалі і має ознаки тоталітаризму. Окрім того, єдиний марафон повністю спотворює реалії, не дає розуміння, що у нас відбувається, малює райдужні, але нічим не підкріплені картинки змученому суспільству. Згадайте тільки, як людям вносили у вуха і в голови, що, мовляв, навесні будемо пити каву в Криму. Держава повністю монополізувала медійний ринок і витрачає на свою монополію абсолютно дурні кошти. Якщо п'ять-шість менеджерів, так би мовити, які рулять країною, не розуміють цього, то тут питання до їхніх компетенцій. Хоча, про що це я? І таки це справді критична інфраструктура. Угу. Критична для країни, для держави і для здорового глузду. Всі, хто поруч із Зеленським, отримують фінансування з бюджету і бронь від армії.
І заяви Шмигаля про недоцільність перенаправляти кошти з єдиного марафону на Зе Ес У – це не це рішення. Воно ганьбить країну, яка з простягнутою рукою звертається по світу і хоронить своїх кращих синів і дочок, поки успішні і улюблені люди заробляють гроші і ллють лайно у вуха, прикриваючись розмовами про якусь інформаційну безпеку. Від каналу «Самий сік» додамо. Рівень чиновницької тупості, обмеженості і запопадливості перед великим лідером вражає. Ми вважали, що на Московії роблять ідіотські речі задля гарного настрою Путіна, але ми бачимо, що і в Україні є багато подібних випадків. Телемарафон був, звісно, потрібним на початку повномасштабного вторгнення, але вже десь за півроку, ну максимум рік, його потрібно було припинити. Але до того часу влада втягнулася в роль спасителів, Зеленський надто звик до оплесків, яких йому так бракувало до повномасштабного вторгнення, і полилися мрії і фантазії про суперуспішний і швидкий наступ на півдні, і каву в Криму, і всяке таке інше. Ці мрії не були підкріплені достатнім забезпеченням Зе Ес У, не було контролю в повітрі, не було можливості розмінувати мінні поля, площа яких вражала уяву, бо як тільки починало розмінування, по нам прилітало. Зараз ніякого зелемономарафону вже не потрібно, а виділяння на нього шалених коштів, в тому числі і друзякам Зеленського, наприклад, фірмі Кирила Тимошенка, це просто дерибан державного бюджету. А чому так сталося? Чому ніхто не може на це вплинути тепер? А тому, що вся влада сконцентрована в одного президента і в одної партії, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році українці зробили себе самі і обрали стадо випадкових людей на найвищі посади. От наслідки. Дай Боже, переживемо. Але чи станемо нарешті розумнішими, ото вже хто зна.